Все частіше на консультаціях зараз я чую від пацієнтів про таку чудо-сиворотку, яку люди самостійно там місять за допомогою фінастериду, міноксидила і так далі. Я відповім вам зразу, що поки ця речовина не одобрена FDA, нема смислу її використовувати. До якого ефекту воно приведе, нікому не відомо. Фінастерид – це препарат, який ми дійсно використовуємо в трихології. Фінастеридовий ряд – це тестостерон, 5-альфа-редуктаза, інгібітори. Їх призначає вам лікар. Він вам спеціально розписує схему, по якій вам потрібно приймати ту чи іншу кількість таблеток в день або протягом неділі, протягом місяця і протягом якого-то там терміну. Самостійно не потрібно йти в аптеку, купляти фінастерид і його приймати. Це не принесе вам ніякої користі і не зменшить випадіння волосся. Звертайтеся до лікаря та будьте здорові!